О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Студія Санта Моніка додала режим нової гри плюс в God of War Ragnarök, в якому буде багацько нового. Купа обладунків з попередньої гри, трішечки новеньких. Збільшена прокачка, а також новий режим арени Ніфельгейму, де ви зможете пограти за Кратеуша або Атреуша. При цьому обрати будь-якого із компаньйонів, що до того вже брали участь в грі. Так, зокрема навіть Тора.
A jeśli ktoś się z tym nie zgadza, oberwie Mjolnirem po mordzie.
Інтернетами ширяться чутки, що відкритий бета-тест Street Fighter 6 розпочнеться вже цього місяця. Жодних уточнень чи будь-якої іншої інформації від Capcom ще не було.
Брехня.
З'явилися системні вимоги Star Wars Jedi Survivor. Для мінімалок вам вистачить і RX 580 або ж GTX 1070. Щоб гра розкрила перед вами всю красу своєї графіки, вам буде необхідна червоненька RX 6700 XT або зелененька RTX 2070.
Трясця.
Різноманітні інтернет-інсайдери розпускають плітки, начебто Sony, надивившись на успіх портативок від Nintendo та Valve, надумали повернутись у цей сегмент ігрових девайсів.
Звучить серйозно.
О, дуже серйозно.
Розробники Hades 2 пообіцяли додати українську локалізацію до своєї гри. І от на доказ свого слова нещодавно показали скріншота репліки українською.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Філ Гаррісон, колишній керівник мертвого хмарного геймінгу Stadia, накивав п'ятами від Гугла. Поки нема подробиць, куди він подався. Але нагадаю, що до того він ще встиг попрацювати в різний час як на Microsoftів, так і на Sony.
От капосник.
No Man's Sky отримала нове величезне оновлення під назвою Interspector. Воно включатиме нові механіки, режими та ресурси, ба більше, навіть джетпак.
And it starts right now.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.